Приступимо до дизайну. Для нього мені знадобиться гель-краска без липкого шару, чорний гель-лак, Top Flash Radiance 05. Покриваємо ніготь або типсу чорним гель-лаком, просушуємо у лампі 60 секунд. Беремо гель-краску без липкого шару, пензлик по типу маленької пелюстки та майже сухим пензликом робимо підмальовок. В чому суть такої техніки? В тому, що ми малюємо матеріалом без липкого шару по матеріалу із липким шаром, а тож він дуже добре тягнеться і робить вже готовий малюнок без зусиль. Беремо Radiance п'ятий колір та робимо підмальовочок під майбутню ялинку. Він дуже круто виглядає, таке враження, що деревце вже наряджено кульками. Дивіться, як гарно. Полімеризуємо в лампі 30 секунд, цього буде достатньо. Роблю малюнок луни, місяця, так буде більш живописно. Промальовуємо трішки. Потім візьму флеш-топ і трошки розтушу його із верхньої частини нашого дизайну. Підсушу 10 секунд, цього буде достатньо. Та я ще хочу промалювати наші ялинки. Добавимо на них трошки снігу, тою ж самою гель-краскою без липкого шару. Дуже легко наносити. Перекрию наш дизайн топом No Wipe. Це ідеальний топ для перекриття темних відтінків. Він не має ультрафіолетових фільтрів, а тому не перешкоджає відчуттю чорного кольору. Дивіться, який класний у нас дизайн получився. Скажіть, чи сподобалась вам така техніка та дизайн? Чекаю на ваші відгуки.